Сенс життя. Це така цікава тема, і що, що про неї говорити, щоб було не тільки цікаво, щоб було пізнавально, але поговоримо сьогодні про те, що відчуває кожна людина. От що для вас, для кожного сенс життя? Хтось дає відповідь це на початку свого життя, ну, коли ще молодий, хтось всередині свого життя, хтось уже наприкінці, а хтось взагалі не знаходить відповіді на це питання. Сенс життя, сенс життя, скрізь ми про це говоримо, знайти його, мабуть, це головна мета кожної людини. А що ж це таке? Дійсно, от і справді, що таке сенс життя? Воно справді відповіді однієї для всіх немає. І це говорять не тільки психологи, це говорять філософи, це говорять е, духовники, це говорять всі люди, що одної відповіді для всіх не може бути, бо у кожного свій сенс життя, і кожен дає відповідь на це питання самостійно і лише собі. Е, сенс життя – це коли ти е, відчуваєш, що ти маєш мету і ти її досягаєш, або уже досяг. І тоді ти задоволений своїм життям, бо ти знаєш, що ти недаремно прожив або живеш своє життя. Скажу вам таке, це нібито такі загальні фрази, сенс життя, тут поговорили, поговорили, ніякої відповіді не дали ні на яке питання, і все, і цим закінчилося. Ні, я вам скажу, що є маленькі рецептики, е, такі від психологів, е, ну, взагалі розум, розумні поради, і які вже науково доведені. Е, якщо людина, вона проживає своє життя, цінує лише те, що має особисто, цінує лише себе, е, то це одна історія. І тут про сенс життя десь так на п'ятдесят відсотків. Тому що коли береш тільки собі і не віддаєш нікому, то особливого, точніше, максимального задоволення не отримуєш. Бо проведений був такий експеримент, взялося американські психологи, вони взяли п'ятсот людей і поділили їх на дві групи. І цей експеримент проводився три-чотири тижні, вже точно не пам'ятаю, три з половиною тижні, десь, ну, плюс-мінус.
І одні е, жили просто своє життя, вони отримували все для того, щоб бути задоволеним, тобто особисто для себе, і на фізичному, і на емоційному рівні. І це було таке їх життя протягом цього періоду. Інша група, е, вона допомагала іншим людям. Тобто допомагала не для того, щоб це був просто проведений експеримент, а допомагала саме безкорисно, тобто ходили десь щось робили для е, людей, або робили для тварин, або щось е, навіть для якихось рослин, і отримували від цього задоволення, від того, що вони приносили якусь користь. Це не гучне таке слово суспільству, а десь конкретним якимсь людям. І я вам скажу, коли закінчився цей експеримент і проводилися різні тести, вони там були не одні, то задоволення від цього періоду і рівень задоволення собою зріс саме в тій групі, які допомагали безкорисно іншим людям або тваринам, або будь-кому. Тобто, коли ви віддаєте, коли ви віддаєте безкорисно, коли ви не чекаєте, що вам подякують або щось дадуть взамін, саме тоді ви і отримуєте оте задоволення собою, і приходить ота ейфорія, яку ми чекаємо. Бо ми ж соціальні, і нам обов'язково потрібно не тільки отримувати для себе, а ще й віддавати. От вам така маленька порада. Якщо у вас є мета, якщо у вас є такий обраний сенс життя, то ще старайтеся комусь віддавати просто так, не чекаючи подяки. І тоді, повірте, ваш сенс життя збільшиться в два, в три рази. Ви будете задоволені собою, як людиною, як особистістю. І життя вам буде і здаватися, і буде набагато кращим, ніж воно було до того, поки ви не вирішили бути безкорисним і допомагати комусь. Тож, тож бережіть себе, допомагайте собі і допомагайте іншим. Ви будете щасливі.